Друзі, а я хочу привітати всіх працівників сільського господарства з їхнім професіональним святом. Але ви все одно зараз дізнаєтеся, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, сімнадцятого листопада Міжнародний день студентів та День студента в Україні. Вітаю всіх причетних. А ще День передчасно народжених дітей, День домашнього хліба. Далі веселіше. День любителів пива Гозе, День захисту чорних котів, День знайомства з новим чаєм та День електронної вітальної листівки. І якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А віряни вшановують пам'ять святого Григорія. А свої іменини сімнадцятого листопада святкують Геннадій, Григорій, Захар, Іван, Михайло та Вікторія. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день не можна приймати доленосних рішень. Кажуть, Григорій день завертає. Тобто день не для стартів і не для ризиків. Не можна підвищувати голос і сваритися, бо образи можуть затягнутися надовго. А ще не можна без потреби виходити вночі на вулицю, тому що Григорій відкриває двері зимі. А тому ніч цього дня особливо холодна і неспокійна. І це буде завтра, сімнадцятого листопада. Слава українцям і слава зе ес у!